Привіт, привіт, привіт! Сьогодні я покажу розпаковку з базара, з Сільпо, з магазина Файно, з магазина Єва. У Файно я купила, як ви вже бачите, сосиски хот-дог. Ем, вони по сто тридцять одні гривні шістдесят копійок і тут на сто п'ятдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок. Отакі сосиски. Так, е, в Єві я купила інтимне мило, ось таке Family Doctor, е, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень. Ой, такі ватні палички Полісся і ватні диски Полісся сто двадцять штук. Вони були найдешевші, найдешевші із тих, що там на вибір. І тому чек в цій Єві не видавали. Я за три оцих покупочки заплатила сто сімнадцять гривень. Ну, я вважаю, якщо тільки ця вода шістдесят, ой, е, гель шістдесят гривень, то е, нормально десь так теж. Е, далі, в Сільпо я купила вже банани, дуже давно не брала. Ось вони тут на шістдесят три гривни майже, е, майже дев'ятсот грамів. По сімдесят гривень майже банани. Так, і взяла два грейпфрута. Ну, щоб не брати пакетик, не платити за нього, я кожен грейпфрут зважила окремо. Один вийшов на п'ятнадцять гривень майже, а другий вийшов на сімнадцять гривень. Грейпфрути ціна по сорок шість гривень. Також я заходила на базар. На базарі купила капустинку, огірочки і полуницю. Полуниця по двісті гривень, двісті десять, по-моєму, так казала продавчиня. Огірочки я взяла по вісімдесят за кілограм, бо були й дорожчі, але вони такі, такі величенькі, там тонкокорі. Ну, я взяла отакі по вісімдесят гривень за кілограм. От по чому капустина, не пам'ятаю, не побачила я там ціну. Ну, десь гривень по сорок, мабуть, може по п'ятдесят, десь отак. Тому за ці три покупочки, ой, скільки ж я заплатила, зараз буду згадувати. Ну, двісті п'ятдесят гривень десь так. Так, вона мені десь двісті сорок вісім, там щось таке давала здачу із п'ятсотки. Так, далі е, я була... А, і ще ж у Сільпо, ще ж не все. В Сільпо я купила гречану крупу. Зараз я перевірю ще в ціннику тут. І купила крупу пшеничну. Пшеничної вісімсот грам, а гречаної кілограм.
Так, крупа гречана по двадцять чотири гривни, а крупа е, пшенична по дев'ять гривень. Ось такі ціни в Сільпо. Так, в Аврорі, в Аврорі чек дрібніший, ну, спробую розібратися і все вам показати. Давайте будемо дивитися. Так, папір туалетний, ось така велика, великий рулончик київський якийсь він, двадцять одна гривня. Ну, великий рулон, ну, ось як моя долонька. Далі. Батончик шоколадний рошенівський взяла з начинкою. Так, він чотирнадцять гривень. Снікерс, тут три штучки в упаковці, сорок гривень. Ганчірка для підлоги я вже таку брала, чотирнадцять гривень. Ну, мені теж ще одна потрібна. Так, чотирнадцять гривень. Ну, я для роботи беру, на роботі буду там підлогу витирати, тому що своє щось нести туди мені незручно, просити начальника, щоб купував, поки куплять. Вирішила за чотирнадцять гривень не так уже й дорого собі принести щось для роботи. Так, далі. Пилочка для нігтів дев'ятнадцять гривень. Так, зараз пошукаємо, де я її тут поклала. Ось така двостороння пилочка дев'ятнадцять гривень. Корм для котів Фріскас. Фріскас по одинадцять гривень. По одинадцять гривень Панкіт і по чотирнадцять гривень Фелікс. Ну і мило. Зараз ось це мило пошукаю, скільки воно коштує. Ага, мило дев'ятнадцять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Е, називається «Любов на пляжі». Ну, якесь фруктове воно. І помада. Помада двадцять чотири гривні. Десь вона в мене тут. Ну, така рожева. У мене якраз закінчилася. Ну, такого рожевого кольору хотілося мені знову. І я її за двадцять чотири гривни купила. Це все, останні ці всі покупочки у Аврорі. Всім гарного настрою. І ще ось хліб на базарі молочний нарізний батон за двадцять чотири гривні взяла.
Всім гарного настрою, всім пока-пока! До зустрічі!